Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офіцери білоруського ОМОНу заявили наступне: Лукашенко та його режим не представляють народу Білорусі. Вони утримали владу за підтримки режиму Путіна, утопивши країну в крові та назавжди покалічивши десятки тисяч людей. Республіка Білорусь змінилася безповоротно. Деякі визнали, що вони скоїли помилку, підтримавши режим у дві тисячі двадцятому році. Тепер вони складають зброю, фігура мови, і стають на сторону народу. Понад тисяча двісті омонівців обрали сторону народу та йдуть з органів в партизани, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». І хоча режим Путіна, використовуючи Лукашенка, який повністю залежить від нього, окупував білоруську землю, отримавши можливість розмістити на ній військову техніку і вирушив знищувати Україну, білоруська армія також чинить спротив. Звичайним білорусам тоді і зараз ніде взяти собі зброю, щоб прямо боротися з окупантами, але за три роки фактичної окупації вони навчилися багато чому, чим щосили намагаються як допомогти Україні, так і завершити розпочате в серпні дві тисячі двадцятого року. Той рік змінив життя в Білорусі раз і назавжди. Повністю проігнорована державою пандемія коронавірусу, під час якої білоруси об'єдналися та справлялися самостійно. За нею гаряча передвиборча кампанія з безкомпромісно жорстокою поведінкою влади, на яку білоруси відповідали лише ще більшим згуртуванням та солідарністю. За цим сталося дев'яте-дванадцяте серпня, коли на все це влада відповіла хвилею насильства, яке не існувало в Європі з часів нацистської Німеччини. Пізніше в країні розгорнулися репресії, також небачені світом із тридцятих років минулого століття. сорок тисяч людей пройшли через в'язниці, тисячі отримали величезні терміни ув'язнення, десятки тисяч втратили роботу. З країни було видавлено весь ай ті-сектор, ліквідовано все громадянське суспільство у вигляді більше ніж двісті ен ге о, які виконували за державну функцію захисту вразливих груп населення. Понад вісімсот тисяч білорусів залишили країну, а ті, що залишились свідомі, вирішили боротись. Тисячі людей знову планують вийти на акції протесту, яких не було з кінця дві тисячі двадцятого року. Тепер їхня вимога була «ні війні». Внаслідок цього дев'ятсот із них були затримані та отримали доби арешту та величезні штрафи. А все-таки жителі країни, в якій всі групи активного опору давно жорстко зачищені, знову об'єдналися і діють для надання допомоги своїм сусідам. Весь накопичений за три роки величезний потенціал солідарності та методи ведення боротьби тепер використовуються для допомоги Україні. Об'єднання медичних працівників «Білі халати» та Фонд медичної солідарності готує загони медиків-добровольців для відправлення в Україну. Багато білоруських лікарів залишилися в Україні на робочих місцях на рівні з українськими колегами. Вони допомагають лікувати поранених. Інтерв'ю білоруської лікарки в Одесі. Фонд «Байсол», який раніше займався підтримкою репресованих білорусів, тепер також займається постачанням екіпірування та медицини в Україну. Запущено програму підтримки армії, громадського населення та медиків України.
Підтримки воюючих у лавах української армії, білоруських загонів та програма з виїзду та евакуації з України і Білорусі. Оголошено збір гуммаршрут Білорусь АТО. Перший обсяг допомоги вже вирушив до України. Рух Супрацію допомагає формувати загони білорусів для відправлення на фронт. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.